Прямої трансляції. Все, тепер ти в прямому ефірі. Тепер я зараз зайду, чекай, де там ти мені кидав. Чекай. Іде, йде, йде. Є, є, є. Є в шорти, заєбісь прям. Все. Е, зайди на свій, ну, на свій, зайди на свій е, профіль. Ну, <laughs> я не знаю, я ти чекай. На свій профіль. І вот на свій аватар. Ну да, тут от я з тобою згідний. Але в більшості, ну, ну тобі ж. Ну да, під айфон. Ні, ну але на андроїдах і на комп'ютерах все заєбісь. І на, ну, там, на, на те- телевізорах. Ні, то зараз буде, типу, там треба десять хвилин почекати, двадцять, і плюс, е, ну, треба кинути. Ні, я, якість, якість дуже чудова. Ні, ну, щоб був онлайн, тобі потрібно ще ссылочку, можливо, в Телеграм кинути, поняв? І розкрутимо, їбануто, і все. Ну. Ні, все, гарно все працює, да, типу, поняв. Там ти собі вже просто, може, підкоректуй, поняв. Рамки, я зрозумів, що рамки на айфоні. Ні, ну, але в цілому, типу, ну да. Ну та, але треба, ну, я думав, ти кинеш ссылочку, поняв, телеграмчик, типу, всі зайдуть. М, Так, почекай пару хвилин, хвилин десять, ну, типу, там. Ні, ну, ясно, що рекомендації, ну, не будуть, якщо, ну, там. Іменно, я думав, типа, ну. Я, типу, поняв, що я розраховував, що, типу, ти кинеш там телеграм, все, типу, твої всі, ну, твоя братва все залетить. І вже від тої братви. А, ну, що так, то. Ну, дивися, знову ж таки, ну, якщо ти <laughs> завтра запустиш, будеш завжди запускати, я скажу, що- Ну, тут там, бо зараз собі сиди коректуй, допустимо. Бо зараз стрімчик собі, по- ну, підкоректуй собі і все. Я ж тому і казав, треба не для всіх запустимо, щоб, типу, поняв, ну, підкоректувати, там, що тобі не подобається там.
Ну да. Блядь, я може попробую, з- не знаю. м, З тоже, може, в цього, ну, типа, поняв, з е, нового каналу. Ну да. Та він дуже мертвий, я знаю. Він дуже. <laughs> Ні, ну так я думав, я думав, що ти покличеш всі свої пацанів, ви дві. А, ну так. Фіг його знає. О, вже, а, вже чотири онлайн, чекай. Треба почекати чуть. Ні, ти щось грає, ну теж вони не будуть, ну, дивитися, <laughs> ти без мікрофона сидиш. Треба трохи почекати. Мгм, да. Да.
Раз, два, три. Чути мене? Раз, два, три. Чути мене? О, все, заебись. Вообще песня, да? Раз, два, три. Чути мене? О, все, заебись. Вообще песня, да? Але що тут онлайну нема? О, да пиздець. О, все, заебись. Вообще песня, да? Але що тут онлайну нема? О, да пиздець. О, все, заебись. Вообще песня, да? Раз, два, три. Чекай. Раз, два, три. Все, заебись. Добре. Так. Тепер як би це зробити трошки? Фіксанути. А, то, то людей нема тут. Я думав, що є якісь рекомендації. О, ти що, прикалуєшся? А то вже півдругої, да. Тоже дуже мало. Та ні, це, це <laughs> куди який Ютуб, ти що, прикалуєшся? Та ну нахер, це йобну, це тут нема ніяких реків. О, що я включив якусь залупу? Нема смислу тут сидіти, йобаний компот. Нема онлайну. Так. М. Хм. Абсолютно тобі не важливо. Ні, чувак, ти що прикалуєшся? Ні, ні, який новий, що ти гониш, чувак? Які реки, чувак, що лишай, що ти прикалуєшся, щоб я ще то стрімив на цій залупі. Ні, тут не, тут нема нічого, чувак. Ти що прикалуєшся? Ні, ні, чувак, ні, йду в тікток. Та як стрімити тут, що, ну, ти що прикалуєшся? Хіба на твічу піти? Та подиви, даже тут, тут нормально все зробили, а тут залупа якась.
Та ні, чувак, ні. Ти що прикалуєшся? Які реки, чувак, що ти прикалуєшся? Йобнуті, чи що? Недобре. Ня. Добре, коротше, все. Будем тіктоці. Не, ні, чувак, ти що прикалуєшся? Воно даже не оптимізоване, две, воно даже нема де. Топ за стрім, все там добре, ну, стоїть, все нормально. Ну, ще не, ну. Две, гра, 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 дивись. Друзів не видко. Ти що, на приколі, чувак? Дивись. Не видно все. Да, тут аудиторія була, то що ти гониш? Тут нема ніяких реків. Які реки, чувак, що ти прикалуєшся? Бо тут нема реків, реки мають зразу бути. Мають тако фу-фу-фу зайти, люди мають писати, о, ти хто там? Дурно час убили. Та бо я знав, бо то, то, бо це Ютуб, ну його ніхто не дивиться переважно, де. Подиви, які тут стрімери, воу, тут взагалі не хочеться дивитися. Та те, ні, оу, ти що гониш? Де той стріми, блядь, два онлайна? Та ні, оу, ні, тут вообще, ні, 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 тут не буду стрімити. Ти що, тут нема онлайна по людях, ти що, чувак? Там шість онлайна. Та де, ні, чувак, фуф, ні, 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 чувак, я розумний, я тут не буду стрімити. М-м. Лишай ці приколи. Добре, коротше, все. Коротше, все, я поняв, що тут нема смислу. Нема, нема, нема. Йдем відсю. Я поняв, що я попробував, ніхуя. То мало якось так, ну, підтягатися якось там. Типу, якось має йти там. І, і не доста ще та дві, навіть не видко гру, е, гру, гру зближує дурної, типу.
Жаль такі реалії. Ні, та я думав, ти казав просто реки, типу, я думав, є, але я дивлюся по людях, то ні, ти що, чотири онлайн, що прикалуєшся, що стрімити при чотири онлайн, що йолоп, що ні, старий, ні. Ні, ні, ні. Добре. Я так грати не буду. Завтра хіба запустимо, попробуємо, але я щось не маю бажання йти стрімити щось це. Ти що, прикалуєшся? Коротше, добре, йдемо від. Як це зупинити, цю залупу? Чекай. Що це записує щось?